Марина та Олександр через вісім тижнів готуються стати батьками. Обоє погодилися на партнерські пологи. Аби бути готовими до них та до виховання майбутньої донечки, вирішили спільно відвідувати школу майбутніх батьків при Івано-Франківському обласному перинатальному центрі.
Плануємо партнерські пологи, власне, тому я тут, щоб mm-hmm. трошки подивитися, що нас чекає, до чого бути готовим, і якби, щоб все пройшло легше, гладше.
Зазвичай такі курси відвідують до сорока десятків майбутніх батьків, розповідає Наталія Кимчук, кураторка школи майбутніх батьків. За десять занять їм розповідають як про самі пологи, так і про перші місяці батьківства.
Теми стосуються пологів, поведінки під час пологів, які потрібно правила знати, як собі допомогти, поведінка партнера під час пологів, а також цикл лекцій, який складається з дитини після пологового періоду, грудного вигодовування, вакцинації, адаптації після пологів.
Учасники школи дізнаються більше про процес народження та можуть побачити, де перші дні життя проведуть немовля і його мама. При школі в обласному пологовому центрі з березня започатковано день відкритих дверей.
Ми приходимо з вагітними жінками та їхніми чоловіками або партнерами, яких вони обирають, той шлях, який проходить вагітна жінка від моменту поступлення на приймальний покій, далі у пологову залу. Ми розглядаємо все, що стосується обладнання, показуємо, наскільки безпечно є пологи в обласному перинатальному центрі, а далі ми крокуємо до післяпологового відділення, де жінки можуть ознайомитися з палатами.
Світлана та Тетяна вперше готуються стати мамами. Про школу майбутнього батьківства дізналися із соцмереж та від медиків і вирішили доєднатися. Сьогодні в обох жінок вже друге заняття.
Почула про ці курси, стежу за Наталією Яківляк і саме від неї, тому що вона такий дуже інформативний лікар для мене, та як для вперше я вагітна, тому <laughs> дуже цікаво. Курси дуже хороші, вони надають впевненості.
І теорія, і практика — це, гадаю, дуже важливо, тому що ну, абсолютно не знаєш нічого про це, і це ну, дає таке хвилювання, переживання. А коли є якась інформація, ти вже підкований, то вже трошки легше стає і ти спокійніший.
Заняття у школі майбутніх батьків в обласному перинатальному центрі медики проводять двічі на тиждень. Відвідування лекцій безкоштовне. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.